Невідомі факти й кращі голи пам'яті легендарному Пеле.
Hmm, let's see.
Сьогодні лікарі назвали причину смерті – розвиток онкозахворювання. В останньому зверненні Пеле подякував усім.
Oitenta e dois anos é um presente de Deus. Eu agradeço de coração tudo que eu tenho recebido nesse mundo. Os meus fãs, as pessoas que me adoram. Muito obrigado.
вісімдесятидворічний бразилець – король футболу. Пеле єдиний в історії триразовий чемпіон світу п'ятдесят восьмого, шістдесят другого, сімдесятого років. Його справжнє ім'я – Едсон Арантіс ду Насіменто. Бразильський футболіст, нападник, забив тисячу двісті вісімдесят один гол. Пеле визнаний найкращим футболістом двадцятого століття.